Вітаю вас! Час контакту на телеканалі ВІККА. Я Тетяна Пономар. А поруч зі мною в цій студії очільник Черкаської області Юрій Ткаченко. Вітаю вас, Юрій Олеговичу.
Вітаю.
А сьогодні говоримо, почнімо з найважливішої теми. Це ураган, який пройшов, негода, яка пройшла 1 липня. Наробила вона дуже багато галасу, якого не пам'ятають навіть старожили. Ви вже підраховували збитки від неї?
Підрахували попередньо понад 400 мільйонів гривень збитків, які були нанесені мешканцям соціальної сфери і сільському господарству. Знеструмлений 181 населений пункт був. Постраждали в епіцентрі найбільше це Золотоніський, Чорнобаївський район, селище Чорнобай і місто Золотоноша, і ще 6 районів, які так само стихія нанесла відповідні збитки. Ми відразу були проведені засідання комісії, запрацював оперативний штаб. Вночі я об'їхав ці населені пункти. Ми подивилися і намітили той план робіт, який ми маємо зробити на обласному рівні, на районному, на рівні селища і міста. І, відповідно, почали працювати.
А яка наразі ситуація в тих районах, які постраждали?
Наразі ситуація виглядає таким чином. Якраз проводив сьогодні нараду в Чорнобаївському районі. І, якщо відверто, незадоволений організацією роботи у селищі Чорнобай і в цілому в районі, яка організована робота. Питання риторичне. Аби не було чим, тобто кошти є. Жодної копійки ще не виплачено фінансової допомоги мешканцям міста. Не було б ким. Райони надали, в першу чергу, це відновлення електроенергії, працювало більше 13 бригад у Чорнобаївському районі і в селищі. Також були іншими районами забезпечені будівельні бригади, які відновлювали покриття. На даний момент працює 6, ще 4 бригади будуть додатково надані. Кошти виділені районам і селищам близько 3 мільйонів гривень, 1 850 000 іншими районами і обласним бюджетом. Тобто Організаційно необхідно було зібрати оцей весь ресурс, направити, і я приводив приклад, як подолали практично вже на 90% в Золотоніському районі, як організована ця робота була. Тому що першочергово перед нами стояло завдання забезпечити роботу інфраструктурних об'єктів, і на це були якраз направлені всі зусилля. Слідуючим це стояло, безумовно, надати всіяку допомогу постраждалим, соціально незахищеним. Я сьогодні на нараді запитую питання у представника селищної ради. Скажіть, будь ласка, а скільки у вас на даний момент будинків кількість соціально незахищених людей, яким потрібна першочергова допомога? Відповіді немає. Задаю питання, скажіть, будь ласка, а скільки на даний момент працює у вас бригад, будівельних бригад? Відповіді немає. Скільки вам потрібно? Відповіді немає. Це все організаційно. А коли я чую від людей, і до мене йдуть скарги про те, що влада бездіє, Юрій Олегович, треба багатоповерховий будинок, який на сьогоднішній день практично там живуть пенсіонери, я тільки дізнаюся засобами масової інформації, що нічого не робиться на місці. Ну, мені взяти молотка і прийти, як кажуть, зробити цю роботу. Чи там з вікна найкраще видно, які є проблеми. Тому і мене це найбільше обурює, що на сьогоднішній день, коли є засоби, і хочу ще раз зазначити, бо я читаю засоби масової інформації, що на сьогоднішній день на шостий день у мене нібито знаходиться розпорядження про визначення надзвичайної ситуації. Та ще в той же самий вечір, 1 липня, коли сталася негода, вже комісійно було підтверджено, що по класифікатору це є надзвичайна ситуація регіонального рівня. Що ще потрібно? Публічно було надана вся необхідна інформація. Медійно в районі, в селищі спрацювали погано, не надали людям інформацію, що робиться владою, які засоби, сили надаються. Суботник один провели, я сьогодні проїхав. Дерева як були повалені, так і залишаються. Паркани як були повалені, так і залишаються. Люди як були без даху, так і залишаються. Тобто ця проблема на сьогоднішній день, у мене таке враження, я коли звертаюся до людей, ви ж обираєте, ви приймаєте в кінцевому результаті, це ваше рішення, хто має очолювати сьогодні село, селище, місто. От в цілому, що на даний момент зроблено? Ми Відпрацювали. Ми подивимося, якщо додатково не буде вистачати фінансового ресурсу, ми надамо на ці райони додатковий ресурс на сесію обласної ради. Ми забезпечимо зараз, ну, практично всім необхідним, це мова йде, дайте, будь ласка, інформацію, скільки вам ще потрібно будівельних бригад. На соціальну сферу я зараз очікую відповідну інформацію для того, щоб подати на центральний рівень.
До речі, багато хто говорив, що люди під час негоди і після неї вони дуже злагоджено і згуртовано працювали прямо в громади, там якось створювали громади і перебирали ті ж дерева, все. В чому справа, чому чиновники так якось повільно реагували?
Ви знаєте, питання будь-якого керівника зуміти зорганізувати всіх. Коли це лихо сталося, ми відразу, я як керівник, дію на обласному рівні. Тобто маю організувати рівень районів з тим, щоб надати відповідну допомогу. І у нас така можливість є, так ми допомагали на Сході згуртовано, так ми допомагали, відбудовували школи, соціальні об'єкти на Сході України, коли сталася антитерористична операція, коли військові події пішли. Так само і тут у нас є всі сили і засоби. Що має забезпечити керівник на власному рівні? Має забезпечити всі служби, які чітко мають діяти згідно інструкції, яка визначає роботу. Слідуюче, є підприємці, сільгосппідприємства. До речі, сільгосппідприємства найкраще спрацювали і надали допомогу, я дивлюся по районам. Я їм за це дякую. Я дякую енергетикам, не дивлячись на ту проблему, яка існувала з виплатою заробітної плати, страйком обленерго. Я сьогодні подякував кожному, хто сьогодні, не дивлячись на свої фінансові труднощі, але приїхали, я вважаю, це був найкоротший термін відновлення при такій стихійному лиху електроструму. І так само дивлюся, задаю питання, в селищі Чорнобай хіба немає підприємців, підприємств, які мають так само цьому приділити увагу, згуртувати усіх і точечно надати першочергову допомогу. Зараз ми очікуємо відповідні документи. Тут ми маємо розділити, яка має все-таки надаватися допомога. Для мешканців є чіткий алгоритм, по якому готуються документи. Для домоволодінь, які постраждали, мають бути відповідні оформлені акти, мають бути дефектовочні акти, які відповідно узгоджуються на рівні районної державної адміністрації, селищної ради або сільської ради і надаються на відповідну фінансову допомогу. Соціальні об'єкти.
У засобах масової інформації, в соцмережах дивлюся інформація, що передали райони, передали на наш рівень відповідну документацію. Та немає у нас ще ніякої документації, що стосується відбудови і ремонту об'єктів соціальної сфери. Це має бути проєктно-кошторисна документація, проведена експертиза. Ми далі затверджуємо на засіданні комісії, направляємо на центральний рівень отримання коштів з резервного фонду державного бюджету. Ну і сільгосптоваровиробники. Деякі погоджуються, деякі ні, не вірять в те. Да, в дійсності допомога сільгосптоваровиробникам регламентується постановою Кабінету міністрів номер 415 від 2002 року, в якій чітко визначено, що фінансова допомога надається підприємствам, де більше 51% недержавна форма власності. От. І допомога надається на протязі бюджетного року на умовах повернення. Безумовно, це невигідно, але я звертаюся до сільгоспвиробників, фермерів. Ви нам надавайте зараз інформацію, тому що ми будемо лобіювати зміну до цієї постанови, яка має не обмежуватися тільки одним бюджетним роком, а будемо пропонувати як мінімум на 3 роки, для того, щоб можна було повернути і покрити ці витрати, які були нанесені цією стихією.
Тобто маємо надію, що все-таки буде проведена якась компенсація, так? Люди отримують свої гроші.
Домоволодіння мешканцям кошти є. Золотоніський район вже на третій день почав видавати фінансову допомогу.
Угу.
Зараз у селищі Чорнобай досі ще копійки не надано цю фінансову допомогу. Кошти лежать на рахунках.
Ну, сподіватимемося, що вона все-таки дійде, фінансова допомога.
Все залежить від органів місцевого самоврядування, які мають діяти чітко, злагоджено і швидко на допомозі людям.
А глядачам я нагадаю, що це програма «Контакт» і поруч зі мною Юрій Ткаченко, очільник Черкаської обласної державної адміністрації. Продовжимо тему і тепер пропоную перейти до ремонтної теми, але ремонту дамби. Вже майже місяць тривають роботи. Ви задоволені їх темпом?
Ні, я не задоволений. Так само проводив відповідну нараду із службою автомобільних доріг, із підрядною організацією.
Угу.
Безумовно, тут ще шкоди і нанесла сама стихія, яка ми змушені були пустити цілодобовий рух по дамбі, по мосту, якраз в ці дні для того, щоб могли направити будівельні матеріали, роботу відповідних служб.
Угу.
Але це не говорить про те, що на сьогоднішній день настільки організована згідно графіку ця робота.
Ведуться роботи двома підрядними організаціями. Тобто на Черкаській дамбі працює одна підрядна організація, і, в принципі, якщо дивитися по графіку, роботами я задоволений. Що стосується Черкаського мосту, це інша підрядна організація, де якраз у нас є ряд цілих проблем. Був відкоригований графік, який був наближений на вересень місяць тим, щоб максимально покласти асфальтобетонне покриття вже в вересні місяці. І відповідно до графіка чітко визначені ресурси людські і фінансові ресурси, і що стосується технології організації самої роботи. Зараз вже збільшена кількість працюючих на мосту, але ще недостатньо в тому об'ємі те, що ми зараз маємо. Да, є відповідний брак відповідно самої робочої сили, підсобних працівників, але до понеділка це буде налагоджена ця робота, і саме головне, зараз ми бачимо, що техніка збільшена і розпочалися ці роботи згідно того графіку, який намічений. Ми далі будемо контролювати, тому що щодня зранку проводиться відповідна оперативна нарада за участю мого заступника, який курирує це питання, і відповідно будуть проводитися ті роботи згідно доведеного плану. Також хочу зазначити, що ми маємо зрозуміти, що питання роботи ремонту мосту залежить, безумовно, і від того руху транспорту, який має все-таки бути чітко скоординований. Тому що зараз ми бачимо, що багато прохань є з боку тих організацій, які ведуть будівельні роботи на лівому березі, або зворотні, які мають комунікувати із містом Черкаси. Буде покладена суцільна бетонна плита, проведена гідроізоляція, і тоді буде вже покладене асфальтобетонне покриття. Тому незручно, да, це ми бачимо, скільки йде до нас скарг, але безпека важливіша для наших людей. Ми маємо цю роботу зробити і якнайшвидше запустити роботу мосту, руху на мосту і на Черкаській дамбі.
Я зараз попрошу режисерів дати нам сюжет. Нещодавно ви інспектували дамбу, і наші колеги, мої колеги-журналісти були і бачили, як це все було. Давайте подивимося разом і продовжимо розмову.
Одна за одною вантажівки вивозять з мосту будівельне сміття. На самому ж об'єкті робота триває у режимі нон-стоп.
Бригада 48-річного Миколи заступила на зміну зі сходом сонця. Відтоді, каже чоловік, не випускають інструменти з рук, а це 12 годин безперервної роботи.
Піддається, все піддається. Нормально, бачите, що йдуть. І вночі хорошо, і вдень хорошо.
За ділом і 34-річний Олександр. Ремонтувати Черкаський міст він приїхав аж із Жашківщини. На зміні лише другий день. Та зізнається, графік та обсяг робіт не з легких.
Тяжкий процес, що це бетон збивати. І руки болять, і спина болить. Вся робота складна. А тут аж самі тільки почали, а ще кілометри треба довбати.
У такому режимі ремонтники працюють і вдень, і вночі вже другий тиждень. Втім, у визначені терміни все ж не вкладаються. Чому? Йде дізнаватися вже очільник області. Після оглядин Юрій Ткаченко одразу ззиває термінову нараду. Її проводять просто у робочому наметі. Тут же знаходять і причину відставання від графіку.
На сьогодні бракує працівників, будуть працівники на місці. Людям треба обіцяти заробітну плату, треба платити. Не було розуміння про аванс до сьогоднішнього дня. Сьогодні завірили, що аванс буде.
Досі фірма-підрядник працювала за свої гроші. Через це не мала змоги збільшити штат. Та вже до кінця тижня з нею мають заключити відповідний договір, запевняє обласний керманич, і окреслює перші робочі завдання.
Збільшити кількість бригад, які працюють на мосту і знімають асфальтобетонне покриття, і змінити сам графік робіт, нам, щоб вже наступний тиждень вже почалися заливання бетонних робіт на основу і заміна самих плит.
Нині на мосту розбирають старе покриття. Нове стелитимуть вже наступного тижня. Тоді ж розпочнуть заміну бетонних плит, що аж ніяк не вплине на комфорт водіїв, переконують вже профільні служби.
На рух це ніяким чином не буде впливати. Рух як відбувався у вікна, так і буде відбуватися. Сподіваюся, що після деяких перемовин, деяких нарад терміни повинні пришвидшитися.
Зі збільшенням кількості бригад робочі планують наздогнати графік вже наступного тижня. Попри відставання, обіцяють зробити все, аби вкластися у визначений термін.
Ось такий сюжет. Як думаєте, після вашої інспекції, чи піде справа швидше?
Піде справа швидше. Я постійно проїжджаю мостом щодня. Буду безпосередньо бачити вже на очі, що відбувається і наскільки ці темпи відповідають чітко графіку, затвердженого графіку робіт, який має чітко виконуватися самим підрядником. Від нас залежить, в дійсності була проблема із підписанням угоди, тому що це постанова Кабінету міністрів, де за рахунок кредитних коштів має бути забезпечено співфінансування місцевими бюджетами. Ми це співфінансування забезпечили. Це, до речі, найбільше якраз допомогли райони Канівський і Золотоніський райони.
Угу.
І якраз тут ми маємо найшвидше Сконтактувати, зорганізувати цю роботу. Є проблема з субпідрядними організаціями. Ми так само на контакті, ми допомагаємо. Є проблема з будівельними матеріалами, ми так само допомагаємо, тобто пришвидшуємо, бо зараз літо, виготовлюють відповідні плити, які мають вже бути забезпеченими. І ми вже маємо контакт із заводом-виробником, який запевнив нас, коли ці плити будуть вже готові. Тобто це чітко ведеться по графіку. Ну і далі так само будуть організовані роботи.
Тобто ситуація під контролем.
Ситуація під контролем, да, але до кінця вона мене ще не задовольняє, поки я не побачу вже, коли почнеться робота по асфальтобетонному покриттю, коли буде основа вже кластися.
Водіїв, зокрема, цікавить питання, чи не плануєте ви розширювати межі того проміжку часу, яким можна проїхати дамбою? Зараз можна з 6 до 9 і з 16 до 19.
Ви знаєте, визначені ці межі, ми збільшуємо, коли от в дійсності була стихія, або перед вихідними, тому що якраз найбільший потік, ми на декілька годин збільшуємо межі оцього часу для того, щоб можна було проїхати мостом і Черкаської дамби. Далі ми не можемо цього зробити, тому що у нас немає часу, нам необхідно забезпечити проїзд. Сьогодні якраз був колапс, коли в дійсності проїжджали вже самі ремонтні бригади і працівники інших ресів з лівого берегу, і якраз в момент, коли відбувалася будівельна робота на мосту. Тому ми не маємо зараз такої можливості, і тому є чітко визначені межі, вікна, в які мають рухатися весь транспорт. Але пріоритет на сьогоднішній день мають в першу чергу це автобуси, пасажирські інші автомобілі, які мають пріоритет в перевезенні людей.
Дякую вам дуже за цікаву розмову. А глядачам я нагадаю, що це був голова Черкаської обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко. Дякую за те, що дивилися нас. Побачимось.